Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Країни Альянсу не мала у достатній кількості навченого і мотивованого особового складу, боєздатної техніки та озброєння, боєприпасів. Цікава штука геополітика. Ми всі пам'ятаємо тотальний скепсис у наших західних партнерів стосовно спроможності України чинити гідний опір повномасштабній ерефівській агресії. А тепер у Рамштайні вони вже конкурують між собою, щоб надати максимальну підтримку силам оборони та українському народу. І це зрозуміло, бо Україна врятувала НАТО і західні країни від можливого цілковитого розгрому. Як виявилося, країни Альянсу не мали у достатній кількості навченого і мотивованого особового складу, боєздатної техніки та озброєння, боєприпасів. Конфлікт високої інтенсивності призвів би до поразки сил НАТО, якби велика війна розпочалась не в Україні. Так що Захід винний нам, українцям, не тільки за Будапештський меморандум, але й за порятунок їх життів та звичного способу існування. Дасть Бог, ця зустріч у Рамштайні кардинально вирішить всі питання, що стосуються майбутньої перемоги України над віковічним ворогом західної цивілізації. Дасть Бог. Також Ярош написав наступне. Добре пам'ятаю не від світу цього комуністичну пропаганду наприкінці 80-х років минулого століття, гіпертрофований російський імперіалізм на ідейній основі комуністичних динозаврів. Врешті їх недолуга пропаганда, в яку й самі пропагандисти, вірні справі Леніна, не вірили, призвела до повного занепаду Радянської імперії, а вона все ж була потугою світового рівня. Зараз же у 21 столітті мене не перестає дивувати сучасна російська пропаганда, якийсь слащоний путінський недоімперіалізм, якісь дегенеративні пропагандисти, якось все криво, косо і неживо. Хоча треба визнати, що сучасні недоімперські пропагандисти результат безумовно мають. Здебілізувати більше 100 мільйонів соотечественників, перетворити їх на бидло, а велику частину на гарматне м'ясо, то треба мати талант. Їх пропагандистське неперевершене нахабство, тотальна брехня, безмежна бездуховність і сатанізм дали свої паростки на благій імперській ниві. Збірна солянка поневолених Москвою народів і етносів, основний носій сучасного недоімперіалізму. Але як і у випадку з СССР, недоімперська пропаганда все більше наближає смерть Росії. Так, я переконаний, що Ерефія приречена. Бачу, що повне знищення цього потворного недоімперського субстрату відбудеться найближчим часом, і ніякі придурашні екзальтовані пропагандисти загальної мобілізації, застріла ядерна дубина не допоможуть Кремлю. Пророкую вам хана, ребята. І останній цвях у труну безмозглої орківської недоімперії заб'є, звичайно ж, велика і могутня Україна. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.